Я рекомендую цей подрібнювач тим, в кого їх не було взагалі, хто не користувався ні разу. Перший подрібнювач — це або Maestro 500 Fabiano, ось цей, або Franke 750. Колба пластикова, внутрішня камера нержавійка, досить гарна система помільчення. Він тихий, він візьме все, картошку, каші, макарони, таке все харчове, без питань. Зробили по уму. Зробили по уму. Гарний пластик, камера з нержавіючої сталі, кулачки з нержавіючої сталі, як у інсинкератора і статуса, це дуже-дуже добре. Робить мілку фракцію, тобто у вас не буде забиватись каналізація. Функція авто-реверсу ось тут у вас внизу кнопки, він невеличкий, перевірений покупцями. Maestro 500. Перший подрібнювач, якщо ви ніколи не користувались, можна сміливо брати ось цей. Якщо в тебе вже отака голова, ти не можеш стулити, і тобі потрібна мийка, змішувач, дозатор, подрібнювач, і ти вже не хочеш ні про що думати, ти хочеш от отримати і вже користуватися, пиши в особисті, я підберу, і всі проблеми вирішать, вам прийде готовий комплект, ви його тільки віддасте сантехніку і поставите.